Виконуємо вправу три з розділу «Діємо» до теми двадцять один за підручником інформатики дев'ятий клас авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять другого року випуску. Я вже зайшов в сервіс Tinkercad, онлайн-програма для три де-моделювання. Як бачимо, вона працює у браузері. На жаль, в Tinkercad немає української мови, тому я буду використовувати російську. При бажанні ви можете використовувати будь-яку іншу зі списку. Отже, створимо новий три де-проект, вибираємо «Створити три де-проект». І нам потрібно створити три де-модель брелка. Зробимо спочатку основу, будемо її робити з паралелепіпеда, перетягуємо паралелепіпед на робочу поверхню. Змінимо розміри паралелепіпеда, встановимо довжину, наприклад, вісімдесят, потім, якщо то змінимо, ширину двадцять і висоту нехай буде п'ять. Тепер нам потрібно вирізати середину. Продублюємо даний об'єкт кнопкою «Копіювати та повторити». Він встановлюється автоматично в тому самому місці. Піднімемо копію, змінимо її зразу на отвір та зменшимо розміри. Так, давайте подивимося зверху. Для того, щоб розміри змінювалися пропорційно, затискаю клавішу Shift і тягнемо за квадратик. Хоча тут пропорційно, мабуть, і не треба. Змінимо вигляд. Давайте цей отвір відцентруємо, виділимо одночасно два об'єкти та скористаємося інструментом вирівняти. Натиснемо на чорний круг, який є посередині. Ось на цей і ось на цей. Відцентровано тепер у нас вже посередині. Тепер опустимо наш отвір вниз. Опустимо, наприклад, до такої глибини, щоб у нас товщина знизу була рівна один міліметр.
Тепер виділимо одночасно та згрупуємо. Бачимо, в нас вирізано, тільки, мабуть, все-таки воно затовсте, зависоке. Встановимо товщину два. Ну і зменшимо розміри. Хай буде ось так поки. Рівно сімдесят. Тепер додамо номер на брелку. Для цього скористаємося інструментом текст. З'являється ось таке вікно. Текст вилучаємо, пишемо номер, наприклад, один два п'ять. Так, виберемо знову нашу основу, змінимо колір основи. Колір літер нехай так і залишається. Зменшимо розмір літер, щоб змінювалися пропорційно розміри, я затискав клавішу Shift. Нехай буде ось так. Подивимося збоку. Бачимо, що воно в нас затовсте. Зменшимо товщину. Давайте поставимо один. Товщина всього цього в нас була два міліметри. Піднімемо на один міліметр. Ще плюс один міліметр. У нас якраз має бути добре. Так, знизу не видно. І коли дивимося збоку, також не видно. Тепер додамо вушко. Для цього скористаємося циліндром, додамо його на робочу поверхню. Так, в нас ширина була двадцять. І діаметр нашого циліндра також двадцять. Тільки збільшимо кількість сторін, бачимо, у нас зараз як сторони. Для того, щоб у нас був точно круг, збільшимо кількість сторін, і воно вже виглядає як круг. Зменшимо товщину, у нас має бути два. Ось так буде. Тепер нам потрібно обрізати половину. Для цього скористаємося прозорим паралелепіпедом, тобто отвором.
Виділяємо одночасно, групуємо. Так, вже вирізано. Тепер робимо копію. Зразу перетворюємо її в отвір, зменшимо розмір. Я зменшував пропорційно, через це потрібно збільшити товщину. Можна зараз товщину ставити будь-яку і більшу. Робимо, щоб ширина вушка була однакова скрізь. Значить, у нас має бути відступ ось тут однаковий і ось тут однаковий. Тепер виділяємо одночасно та групуємо. Правда, я не все вирізав, бачимо. Вернемо назад. Ще раз. Ось так. Змінимо колір. Вушко є. Тепер можна додати деякі елементи декору. Наприклад, ось таку зірочку. Зменшимо її тільки розміри. Помістимо сюди. Що в нас тут ще є? Діамант. Діамант зробимо жовтенький. Зірочку нехай буде зелена.
І, зрозуміло, потрібно їх зменшити висоту. Ось так. І ось так. Подивимося знизу. Зірку знизу видно. Піднімемо вверх. Вже не видно. Дивимося спереду, зменшуємо висоту, щоб не виглядала. Не те потягнув. Ось так. Дивимося, як виглядає зі всіх сторін. Можете додати ще щось. Тепер надамо назву нашому проєкту Брелок. Наш проєкт зберігається автоматично. Бачите, ось він. Ви завжди його можете змінити. Ну і якщо вам потрібно надати посилання на даний проєкт вчителю на перевірку, наприклад, ну або щоб щось допомогти, то найпростіше це зробити. Натискаєте на ось цю кнопку "Створити нове посилання", копіювати посилання, і ось це посилання надаєте вчителю. Ну або якщо вчитель створив клас і ви заходили по коду класу, то в цьому випадку всі ваші проекти він може переглядати. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!